Рука допомоги. Хмельницький міський голова Олександр Симчишин хоче забрати у комунальну власність громади державне протезно-ортопедичне підприємство. У планах очільника обласного центру зберегти профіль підприємства і зробити його прибутковим.
Місто це потягне, тому що місто і так частково фінансує військових тих, яких протезують. І ми би доопрацювали би програми, залучали би під то міський бюджет, державні програми, щоб купувати для військових ці протези. А там не тільки протези, підприємство виготовляло і ортопедичне взуття, і доволі таки хорошої якості. Ну і, на жаль, в зв'язку з жахливою війною, з дуже специфічною війною, кількість військових, які мають ампутацію, вона величезна, вона просто безпрецедентна. Кількість тих, хто буде претендувати і кому хто буде потребувати протез, рука, нога, вона буде просто вимірюватись тисячами.
Протезний завод у Хмельницькому переживає не найкращі часи. Його виставили на продаж за стартові майже 49,5 мільйонів гривень, та ще й з боргами на суму більше як 4 мільйони. Аукціон не відбувся, охочих до купівлі не було. Збуває протезно-ортопедичне підприємство Фонд держмайна. В його обласному управлінні кажуть, про ініціативу Олександра Симчишина чули, проте поки що зарано говорити про якісь рішення.
Лист був направлений на виконуючого обов'язки голови Фонду державного майна Олександру Федоришину, і управління в Хмельницькому немає компетентності своєї, щоб давати пояснення рішення голови фонду.
Нині підприємство виробляє майже 300 видів протезів нижніх та верхніх кінцівок, ортезів хребта і ортопедичного взуття. Працює за сучасними німецькими технологіями, кажуть на заводі. Тутешній стаціонар на 18 ліжок утримують самотужки. За те, щоб дати такому специфічному закладу другий шанс, виступають і медики.
Наш протезний завод завжди мав дуже позитивну репутацію. От ми, як медики, які користуємось виробами, позитивну репутацію від медиків і від пацієнтів. Тому, звичайно, нас також якби ця ситуація не залишила без емоцій, скажімо так, тому що мати в області такий завод – це все-таки важлива річ на сьогоднішній день.
Вкладати гроші у завод не потрібно, вважає Олександр Симчишин. Достатньо лише допомогти йому стати на ноги одноразовим вливанням, до прикладу, на оновлення обладнання. Натомість громада здатна фінансувати протезування і реабілітацію військових, яких обслуговуватиме протезний завод. І у такий спосіб підприємство зароблятиме. Анна Чешук, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини 33 канал.